Ми готувалися, там зробили певну реконструкцію, все у нас готово.
Останні приготування і перші кубометри блакитного палива зі Словаччини йдуть в Україну. Відкрутити вентиль до словацьких Вельких Капушан спеціально приїхали прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, Словаччини Роберт Фіцо та представник Європейської комісії Клаус Дітер Борхарт. Повністю замінити російський газ європейським Україна поки що не може. На заваді підписаний контракт із «Газпромом».
Завдяки відкриттю реверсу з Словаччини і можливістю для України придбавати газ в Європі, ми замістили 40% газу, який раніше купували в російської компанії «Газпром», на газ, який ми купуємо в Європі і транспортуємо з Європи.
Це лише початок, і не виключено, що в майбутньому поставки можуть бути збільшені.
До сьогодні Україна могла отримувати альтернативний газ від європейських постачальників лише через територію Польщі та Угорщини. Проте цей маршрут може забезпечити максимум 5-6 мільярдів кубометрів палива на рік. Словацький же відкриває більші перспективи.
Щодоби приблизно має приходити 27,5 мільйона метрів кубічних, і так повинно бути кожен день.
Якщо такі плани здійсняться, річні обсяги газу складатимуть щонайменше 10 мільярдів кубів. Нині ціна такого палива – $360 за тисячу кубометрів, тоді як Росія продає на сотню дорожче. Таїсія Турчин, Галина Ярцева, Закарпатська область, П'ятий канал.